Сьогодні розпаковуємо та тестуємо акумуляторний вентилятор Tekhmann TCF-300/i20. Дізнаємось, що всередині, які його особливості та як він працює. Акумуляторний вентилятор Tekhmann TCF-300/i20 – це компактний і потужний пристрій, який забезпечує ефективне охолодження будь-де. Легка конструкція та ергономічна ручка забезпечують зручність транспортування. Він сумісний з акумуляторами системи i20, що дає змогу використовувати його разом з іншими інструментами цього модельного ряду. Вентилятор має декілька режимів швидкості, що дозволяє налаштовувати потік повітря відповідно до ваших потреб. Якщо вам потрібен потужний та мобільний вентилятор, Tekhmann TCF-300/i20 – чудовий вибір. Завітайте до Tekman Shop та обирайте якісні товари з нашого широкого асортименту.